У Башкирії понад 10 тисяч людей влаштували бунт. Все через вирок суду щодо тамтешнього активіста Фаїля Алсинова. Йому присудили 4 роки колонії, начебто за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Торік чоловік закликав росіян виїжджати з Башкирії та не воювати проти України. На протесті росіяни вимагають звільнити губернатора, який, ймовірно, зробив донос на активіста. Вони протестують зі словами «Свободу та своїх не здаємо». Згодом одна з місцевих мешканок записала звернення до башкирів, які воюють на території України. Вона закликала їх повернутися у Башкирію та захистити свій народ.
Пока вы воюете за амбиции одного человека, ваш народ бьют дубинками ОМОН и Росгвардия. Возвращайтесь на защиту своей земли.
За інформацією ЗМІ, на акції постраждали щонайменше двоє людей. Ба більше, одному з протестувальників начебто вручили повістку та відвезли до ФСБ. Силовики б'ють мітингувальників та кидають у натовп димові шашки. Окрім того, влада відключила інтернет та перекрила всі під'їзди до будівлі суду, у якому виносили вирок. Надія Ковальчик, телеканал НТА.